Дивіться, така ситуація, от зараз з кумом тут сидимо, ще там є наш водій, зараз пішов закривати бус. От вам ситуація, ви кажете, Європа, Європа. Та Європа, вона тільки доти, доки ви не віддали кошти за автомобіль. Придбали ми для нашого замовника Peugeot 2008 електричне. Придбали ми його ще 10 днів назад. Ну, компанія досить таки велика, кажу її. Дуже багато автомобілів, і там і нових, і вживаних. Ніби все добре, да, там люди привітні. Але ситуація заключається в другому. Автомобіль придбали 10 днів назад. Говорили, що потрібно всі документи для експорту, щоб зробили техпаспорт. Да, обов'язково зробимо, все буде добре. Приїхали сьогодні, це ще добре, що я вчора до них ще раз зателефонував, що ми вже в дорозі і будемо в них. Кажуть, що там готовий техпаспорт, а вони мені кажуть: "Ой, вибачте, ми забули зробити, ми думали, що вам його не потрібно". І от ми сьогодні приїхали. Получається, сидимо вже тут від 9 години ранку, техпаспорта немає, має бути прийти по пошті, але ситуація заключається в другому, в тому, що нам ще потрібно в Германії доробити документи, а тут, якщо прийде техпаспорт десь 2-3 година, ми не встигаємо. От вам і вся Європа. Так що в Україні, коли приїжджає до нас замовник, то ми готові вилізти з-під шкіри. Люба вм'ятинка, царапинка, всі документи, сертифікати, страхівки, все зробити для того, щоб були задоволені. А Європа, бачите, тут зовсім все по-інакшому. Заплатили гроші, все. Ну, нема та й нема. Я йому кажу: "А що ж мені робити в 4 дня вихідних в Німеччині і документи не зроблю?" А він каже: "Ну нічого страшного". Я кажу: "Ну так, але проживання, харчування, час, це все коштує гроші". Ну і відповідно мені незручно перед нашим замовником, тому що автомобіль мав бути доставлений цієї неділі, але я щось вже більш ніж впевнений на 80%, що він не буде доставлений цього тижня, а потрібно буде його залишати ще раз на тиждень. Тільки вже в іншого голландця залишимо і вже через неділю приїдемо, заберемо. Ось така ситуація. Чекаю від вас коментарів. Дякую.